Дмитро сьогодні спав до скільки, до 7 ранку.
Так.
Да. А я спала, але щось, коротше, проснулась без настрою взагалі.
Все буде добре. Як казала моя бабулька, все буде добре. Good morning. Сьогодні у нас next day. Вчора ми сходили на риночок. Перший раз в своєму житті я їв жабу. Речі, на смак як курочка. Доволі таки смачно. Ще б не один раз попробував, особливо під пивком. От, і зараз йдемо з вами снідати. Куди снідати? В Вікині любимі боули. Ми вже на півдорозі нашої кафешки. Тут по дорозі є також ось такий типу павільйончик, вуличка. Тут все класна кафешка. Ми там не були ні разу. А тут вже живуть в'єтнамці ось так. Виглядає все доволі колоритненько. Це вони сітку ось поцепили, щоб листячко на голову не падало. Але цікаво, якщо там його буде багато. Вони його скидають якось чи що. От, і багато вулиць, якщо не говорити про головні вулиці, то виглядають ось саме ось так. Там є декілька головних, а всі остальні вулички такі маленькі і все от таких домиках. І дуже-дуже багато мопедів. І ще багато китайських машин. Прям дуже багато. От. На будь-який смак. Як я сьогодні казав, від Жигуля до Мерседеса. Це прям якась віла шикарна. Якщо ми вже доєднались до нашого закладу, біжить вже чувачок з водичкою. Ми сяли. А, не нам. Ладно, виключу. Ось так виглядає наш заклад. До речі, вже багато хто прикрасив на заклади. Тут ось йолочка дуже така атмосферненька, такий дворик. І там ще все приміщення. Тут дуже смачні боули, які полюбляє Вікова. Каже, це найсмачніший боул. Я декілька разів пробував, перший мені не зайшов, а от другий я пробував, який Вікова зробила, то доволі таки смачний був. Ось так виглядає мій сніданок. Я заказав собі фільтр кофе за 4 долара. Салатик з курочкою. Вікова собі заказав.
За 2 долари.
69 тисяч.
Менше 3 доларів, 3 почти. 75 це 3.
Ну ладно, 3. Я заказав собі такий pocket salmon. Такий боул. Я ще чекаю на свій сендвіч. Це все десь буде на 20 доларів, мені здається. Поснідали. В ітогі зараз піду платити, скажу, скільки я в загальному потратив. Я думаю, що Вікова каже, бреше. Я говорив в канадських доларах, там 20 канадських доларів точно буде. Що?
Де плати не буде.
А Вікова не може ніяк успокоїтись, шукає шоколад дубайських. Ми його Хоча ми його в Таїланді з горем пополам знайшли. Зараз шукає в В'єтнамі. Пошли туди. Зайдемо себе питаємо твій Дубай чоколад десь може.
Вряд ли. Це не Вікова, це якесь горе наше. Вона як хтось щось заб'є собі в голову цим шоколадом дубайським. Ходить вже 10 днів, от і ці песики. І його реально ніде немає. Ну, типу, в країні. І, до речі, ти ж сьогодні казала, що <clears throat> він храниться тільки 3 дня.
Це оригінальне, всі возять, типу, вже його в Турції кліпають.
Вот, того оригінальний ми не можемо купити, значить.
Ну, мені підходить не оригінальне, мені достає не оригінальне. Муа.
Мені не сподобався, я хочу оріджинал.
Тобі сподобався. Полетіли в Дубай.
Коротше, <clears throat> оригінал шоколад храниться тільки 3 дня. Тобто, в принципі, ти вже не можеш хотіти дубайський шоколад, тому що він не оригінальний.
Ні, ну будь такий.
Який? Який? Скажи, давай, давай. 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 От бачите, так і живу оце, в страданнях, мученнях. Прийшли Олівочки купувати корм. До речі, у нас була дуже велика проблема з вибором корму для неї, тому що її не було фірми, яку ми їй даємо. І це було дуже-дуже складно. От, тому ми підбирали аналоги. І, коротше, знайшли лише ось в такому якомусь Pet Smile корм з качечкою, і їй плюс-мінус сподобається, вона їсть, немає ніяких алергічних реакцій.
Ну, вот это так, да, брали?
Да, ми брали duck. Can you please two duck? Два таких пакетика корма, в кожному тут по 200 грам, напевно. Не знаю скільки. Напевно, по 200. 110 тисяч. Це 5 доларів. 4,5 долара. Дуже дешево. Ну цього і корму хватає десь на тижня два, напевно. От. Да? Ось який класний байк. Зараз Вікова піде на масаж. В неї дуже стресовий день, їй потрібно відпочити. Того ми відправимо її на масаж, щоб вона відпочила від мене. Я від неї. Олівку відправимо теж на спа-процедури. Вдома сидить. Вот. Коротше, такі справи. Куди підеш на масаж?
Для нас.
В Дананг?
Угу. Який дом прикольний.
Вона ж даже, кстати, повеселішала, коли <clears throat> пішли.
Питали.
Ми них не питали.
Питали, ми власника підійшли, вона сказала, що собака минула.
Да. Коли почула про масаж, така весела.
І оце сюди.
Ми можемо зайти. Що ти взяла, що він непоганий?
А я пішла
Ну, виглядає він так собі.
Нікого нема.
Нема.
Do you have available apartments from January?
We have
Коротше, ми час від часу дивимося просто квартири для того, щоб розуміти, що там по ціні і чи є нормальні варіанти. І саме головне, це ми з Олівкою. Нас це більше всього хвилює. Тому інколи заходимо, питаємо. От бачиш, dog не можна. Thank you. Коротше, з цим dog ом, він маленький, 2,5 кг, чого нікуди не беруть. Велика проблема знайти квартиру, де можна з собачкою.
Там написано Family, птичка, там намальована, думаю, наверное, животное точно.
Угу. Собака — це не family у них, походу. Вони просто не знають, що таке наша олівочка. Ось тут, до речі, я брав мопеди в rent. Можливо, мене хтось дивиться з В'єтнаму, з Данангу, і комусь буде потрібно, то ось тут можете приходити брати. Ціни доволі таки приємні. Пацани теж нормальні. От. Одна з них розмовляє російською. Ну, вона в'єтнамка, але трішки розуміє російську, українську навряд чи, російську розуміє. А так англійська вільна скрізь. Тут, до речі, такі масажні. Якщо треба, можете прийти зробити масаж. Ціни там щось. Ой, 100 тисяч, 3 минути. Ой, 30 минут. Так, відправив Віку на масаж, дав їй 500 тисяч, це аж цілих 20 американських доларів. Почувствує себе звіздою. Там можна за 20 доларів масаж 90 хвилин, це 350 тисяч, десь 12-13 доларів. Ну і ще куча всього можна собі замовити. Там голову помити за 3 долари, все інше. Тому хай іде, відпочиває, а ми зараз принесемо Олівочки корм і піду пострижусь. Ще забув вам розповісти. У нас, коротше, збирається ставити бойлер. У нас є гаряча вода, але вони, коротше, вирішили поставити бойлер. І вони повинні були прийти вчора. Я вчора просидів цілий день вдома. От. І, коротше, вони повинні були прийти в час. Наступає час, я записую там відосики собі. Стукають двері, кажуть: "Sorry, not today", каже, в Monday, не приїдуть, коротше, сьогодні. Ну тут так нормально, то нам кровать міняли місяць, ну не місяць, десь тиждень, казали 3 дня. Диван привозили, стіл. От, але в цілому будинок непоганий. Квартира на камеру, до речі, виглядає так собі, але в житті набагато краще. Йдемо з вами тестити в'єтнамські барбершопи. До речі, возле мене тут теж є барбершоп, але я ще з нього не хочу. Я не знаю. На вид, до речі, непогано, і стрижки там також недорогі. От, а я йду інше, просто він мені візуально якось сподобався, і там стрижки 60 тисяч, це, грубо говоря, 3 долари, десь 2,5 USDT, тому я зараз рухаюсь туди для того, щоб подивитись постригти. Я тут вже раз стригся за 100 тисяч, це 4 долара, ну мені не дуже сподобалось, тому що, коротше, таке настригли, що стидно було виходити без укладки. Зараз відросло плюс-мінус нормально.
Сервіс в В'єтнамі. Ну що, постригся, показав вам трошки барбершопну. Ну, в цілому виглядає доволі таки солідненько. Стрижка коштувала 60 тисяч, плюс я 20 чаюхи дав, ну це 4 бакса. Як на мене, це доволі таки дешево. Постригли, ну плюс-мінус непогано, не так як, звісно, я люблю хотів, треба знайти собі українця, який реально шарить, щоб хоча б пояснити правильно, що я хочу. Коротше, зараз розповім про сервіс. Сижу, стрижусь. Вообще easy, все хорошо. Коротше, виходить якийсь тип лівий. Виводить його дівчина з другого приміщення, він сідає рядом зі мною. Тип, який мене стриг, мене кидає <laughs> на минут так 5. І уходить собі того, типа, що там стриже, укладає далі. Я думаю, нормас темка. Ну ладно, посидів, повтикав. Він мене достриг уже практично. Вот, а, до речі, тут голову не миють. І каже, типа, іди за дівчиною. Я таки думаю, ну окей, може голову миють. Думаю, прикольненько. Там такі кушетки лежать. Вона мені каже, лягай, я ліг. Лежу, жду, думаю, що ж буде? Дає мені таку планшетку і каже, типа, вибирай. А, каже, комбо. Я кажу, та ні, мені не треба комбо, кажу, я типа постригтись і все. Ні, ні, вона каже, комбо. Там то комбо сама дешева ціна 120, то есть там 6 доларів, а сама дорога 650 тисяч. Це, не знаю, хай би десь 25, да, 25 доларів. От. Каже, ні, не потрібно, мені лише постригтись і все. Вона каже, ні, ні, комбо. І там, коротше, масаж входить, масаж ніг, масаж голови, масаж спини, типа голову помити і все інше. Думаю, ні, типа, треба додому, думаю, часу немає. Та й ну, якби я хотів масаж, то я пішов би, напевно, на масаж, а не на стрижку. І то я постригся, біжу. Олівки зараз десь ігрушку куплю. От, і додому, тому що скоро йде на зустріч українців. Ну, от покажу вам трішки таких затишних вуличок. І це, до речі, такі ось вулички. Ось вам бамбао їде, це, коротше, такі пухкі булочки. От, як, мені на смак вони нагадують наші пирожки. Я в Таїланді їв з капустою, мені дуже заходить. Тут немає, тут тільки з м'ясом. Але в цілому смачно і недорого. 20 тисяч це 80 центів, напевно. От. Так би кофіка що захотілося прям дуже сильно. Бляха, я ще не туди пішов. Ось наскільки у них все розвинуто. Я прийшов купувати ігрушечку. Олівочки, до речі, 38 тисяч це буде коштувати, ну, 1,5 долара. І у них можна платити нашою картою в деяких закладах, приклавши до телефону просто. Вони достають свій телефон отак. Я показую, можна карту, да? Достають свій телефон, і там щось дзвонить. Я підвожу, нажимаю Apple Pay, оплатити, все.
Прикольно! Я такого не бачив ніде, я побачив це таке тільки в В'єтнамі. Ні в одній іншій країні я такого ще не бачив. Розпаковка чек. Заказали ми українські продукти. Це ж українські продукти?
Це ні, це грузинські якісь.
А, грузинські, окей. Борщика.
Так, тут соління.
Це
Як на українське соління?
соління. Ложи.
Напишіть, будь ласка, як буде правильно. Тут блінчик в подарунок і салатик з капусточкою. Вау. Хінкалі, подиви, який розмір.
Угу.
Офігеть.
І ще хінкалі?
Ще хінкалі.
Ти чекай, де кілограм моєї їди?
Ось дивись, шашлик з пюрешечкою.
Ага.
Вау.
І борщ.
І борщ. Ну,
Борщ не відкривай поки що. А де хліб до борща?
а хліба, до речі, а ну, млинець.
Ладно, зараз будемо тести дивитись.
Да, немає хліба.
Угу.
Ну, ти що?
Сказали, що тут кілограм їди. Це все на 18 доларів.
Без хінкалі отут. Ммм.